Так, друзі, всім доброго дня. Кривий Ріг вітає вас. Вітаю вас на своєму каналі. Маємо на продаж ось такі два автомобіля. Ну, зараз буде більш про цей автомобіль. І Астрочка. Астрочка це моя. Приїхала неділю тому, кому цікавий бюджетний гарний варіант, то набирайте. П'ять днів тому, як вона заїхала з Німеччини, в гарній комплектації, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла дощу, затемнення, теж зеркало з затемненням, антиблікове, дуже гарний по салончику, клімат-контроль, велика навігація, друзі, AUX теж присутній. Ось такий гарний колір, гарний салончик, друзі. Задні парктронічки, фаркопчик, все є. Кому цікавий бюджет на Астра, то набирайте. Більш детально відео є на моєму каналі, можете подивитися, хто е, підписаний, хто не підписаний, можете подивитись. За більш детальною інформацією можу вам, можете набирати, і є повне відео цього автомобіля. Класний колір, такий бюджетний, класний варіант. Давайте про цей автомобільчик поговоримо. Значить, це Сценік рестовий, сімнадцятий рік. Так, друзі, це людина їхала, це автомобіль сусідський, якби людина попросила виложити, може вам буде він цікавий, якби на отаких двадцятих дісочках. Так. Ну, тут ще більш-менш таке. Колір гарний, приємний білір, білий такий. Тут дисочки гарненькі, дивлюсь. Задні тормозні колодочки нові стоять. Це людина купувала його для дочки. Поїздили півроку і вирішила продати. Передні парктронічки, дивлюсь, противотуманні фарки. Безключовий доступ. Чистий сімнадцятий рік у нього. Ось такі ключики. Шкіряна така обшивочка у нього вже йде. Чотири склопідіймачі, регулювання зеркал, складання зеркал. Ось такий він по салончику. Тут має трошечки тріщинку. Ну, це воно як сідаєш, бачите, трошки впирається. В автомобілі двісті дві тисячі пробігу, мультикермо, шкіряне кермо, шестиступочка, ось така навігація, клімат-контроль.
Це у нас один і шість дизельний двигун. Трошечки мінімальну хімчисточку йому зробити. І буде гарний, друзі, автомобільчик. Вид має він. Він на зимовій гумі. Ну, гума така вже тут, звісно, треба б доїздити літо, на зиму треба купувати. Ось такий багажничок в нього. Пригнаний був він з Франції, ось номера ще його лежать. Пригнаний, запасочка, дивлюсь, є. Новенька. Домкрат присутній теж. Він, як нагадаю, півтора року, як він заїхав, то люди <clears throat> покористувалися півроку і рік, як він стоїть без діла, в общем, я б сказав би так. Так, де тут був одною рукою? Бляха, невдобно. О, от ось так. Так, болтики дивлюсь. Не кручене нічого тут. Фарки у нас наклеєчки. Тут сімнадцятий рік, антифрізик чистенький, все. один і шість дизельочок, дуже приємно, до речі, їде він. Ось тут теж сімнадцятий рік. Ось такий автомобіль. Гарний такий, гарний з виду дивиться. Високий кліренс в нього. Зараз покажу з цієї сторони його. Ну таке я ж кажу, мінімальну хімчисточку зробити йому. І буде, буде гуд, якби. Нема таких ні пропалів, ні дірок по салону, нічого такого нема. Тут нічого ременем не побито. Тут теж дивлюсь, мінімальне щось таке є, але все гарно. Зараз перейдемо туди, подивимося. Тут теж скрізь все гарно, нічого не побито ременем.
Такий автомобільчик. Тут теж все гарно. Дві мінімальні царапки. Я вважаю, що це, друзі, мелочі якби. Нічого такого, я ж кажу, не затерте, нічого, це просто трошки, я ж кажу, мінімальний детелінг його зробити взагалі самому можна. Тож такі, такі автомобільчики. Друзі, номер телефона Валерія я залишу під цим відео. За Опеля, то мене набирайте. Це мій якби автомобільчик свіжопригнаний. За цей, за Сеніка набирайте Валерія, він вам все повністю розповість, що робилось по автомобілю цьому, що потрібно робити. Тож так, друзі. Так, все тоді. Всім гарного дня та вечора.